Миколу Шкрібляка в Чернівцях знають як мистецтвознавця, етнографа, писанкаря та вишивальника. А ще він очолює Буковинський центр культури і мистецтва. Отож, знайомимось ближче з паном Миколою. Свою діяльність як керівник центру він розпочав у дві тисячі дванадцятому році. До цього працював журналістом у різних виданнях, а свої студентські роки провів у Києві.
Я ніколи не думав, що потраплю сюди і тут залишуся так надовго, але ну, доля, як казав Сенека, веде того, хто хоче, і тягне за собою того, хто не хоче. І я сюди прийшов і нітрохи не шкодую.
Ще зі шкільних років Микола Шкрібляк збирає і вивчає витвори народних майстрів – писанки, народні строї, вишивки, вироби ткачів, дерев'яний та керамічний посуд, фольклорні розписи та етнографічні матеріали. У дитинстві сам навчався рукоділля.
Зараз можу сказати, що я щасливий тим, і це, можливо, одне із тих моїх особливих, ну, таких на душі приємних відчуттів, що я також долучився до того в цьому краї, і що ми сьогодні можемо говорити про народну культуру, народну традицію буковинців, про цей унікальний край можемо говорити глибоко і презентувати його так, як це роблять у Європі. Мені якось дуже тут комфортно, я собі не уявляю, що навіть не знаю, де би я зміг себе вже в іншому сенсі розкрити. Тут мені цікаво.
За вагому працю популяризації культурних надбань Буковини Микола Шкрібляк у дві тисячі дев'ятому році отримав почесне звання «Заслужений діяч мистецтв України». Разом із командою однодумців продовжує навчати молодь глибше пізнавати народну творчість.
Ми зумисно нікого не організовуємо. Вони самі одні одним передають інформацію і самі телефонують, самі до нас приходять, самі пропонують якісь, чи то якісь перформативні заходи, чи то зустрічі, чи майстер-класи, чи творчі лабораторії. Найбільш популярні у нас заходи – це етнографічні студії. От ми проводимо такі етнографічні студії, і їх найчастіше проводить Іванна Іванівна Стефюк, наша завідділом, то вони дуже актуальні. От люди спілкуються, вони якось спілкуються, розказують, чують про нашу культуру, про наші традиції, про ті світоглядні практики, які є у нас, і накладають свої знання на те, що у них було. Ми подивилися по книгах відгуків, які вже там списані, переписані, то там більше ста країн світу побувало у нашій майстерні світлиці.
У мистецькому центрі можна також побачити роботи студентів, яких навчає Микола Шкрібляк.
Зараз ось ми відкриємо цей унікальний вітраж, це роботи студенток кафедри декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва нашого університету, яка знаходиться у Вижниці. Вони майже рік працювали над, над цим прекрасним вітражом.
Додає, що особистим бажанням завжди було відображувати в роботах традиції та звичаї українців різних регіонів, особливо Буковини. Вважає, що нині українцям вкрай важливо бути освіченими у сфері культури.
Я довго вивчав е, ось такий, як вам сказати, ментальність чернівчанина, от який він чернівчанин, як його зрозуміти, які його особливості. Я не кажу про місто, в яке люди всі закохуються одразу, так само і я в нього закохався. І якщо бачу, що в ньому щось відбувається не так, мені особливо болить. Є багато людей у нашому місті, яким дуже болить, щоб це місто не просто збереглося, а розвинулося, щоб воно розкрилося ще більше і ще краще для Європи. А орієнтири в нас одні сьогодні. Це збереження нашої національної ідентичності, нашої неповторності, зробити все для того, щоб ті захисники і захисниці, які сьогодні кладуть життя за нашу землю, за нашу культуру у тому числі, не було перед ними соромно.
Мистецтвознавець у Чернівцях живе понад сорок років. Для нього вони стали рідними, як і Микола Шкрібляк для Чернівців.
Це дуже приємно, бо це визнання не, не просто ну, ну, формальне визнання, це визнання громади, це визнання тих всіх людей, яких я казав, що я їх половину знаю, половину мене знають, я їх дуже люблю, з ними спілкуюся. І направду бути визнаним в тій громаді, в якій ти працюєш, це багато значить. Можна бути десь визнаним у світах, але не визнаним бути в себе вдома. А Чернівці, ви ж зрозуміли, що це мій дім.